Мої вітання. Зараз ми обговоримо процес атеїзації європейської та української інтелектуальної еліти протягом вісімнадцятого початку двадцятого століття. Протягом Великої французької буржуазної революції Європа пройшла повний цикл атеїзації і спинилася на віротерпимості. Українські інтелектуали Наддніпрянщини пройшли шлях від критики забобонності через боротьбу за свободу віросповідання до заперечення Бога. Європейські просвітники дискутували з приводу забобонів, видавали патенти про віротерпимість і заперечували релігійного бога забобонів, а не творця неба і землі. Українські інтелектуали висміювали побутову релігійну забобонність, боролися за свободу віросповідання, а не маючи змогу її досягнути, відкидали Бога. У результаті європейського просвітництва встановився світоглядний плюралізм, який консолідував суспільства. Католики, протестанти і атеїсти вчилися жити разом. Українська інтелектуальна еліта консолідувалася навколо сповнених претензій до Бога поглядів Тараса Шевченка і атеїстичних переконань Івана Франка, а не євангельської правди. Прогресивні ідеї модернізації у багатьох західних державах призвели до вироблення терпимості до поглядів іншої людини. Українське суспільство, у свою чергу, не змогло консолідуватися навколо пасивної і нездатної відстоювати національні інтереси еліти, котра програла національно-визвольні змагання тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. При наступній зустрічі ми обов'язково поговоримо про атеїстичну пропаганду. Дякую за увагу.